В залі є, можемо розпочати наше засідання. Оголошую. Де, де ці? Матеріали? вісімдесят третю позачергову сесію оголошую відкритим. Слава Україні! Шановні колеги, прошу хвилини мовчання вшанувати всіх загиблих героїв в російсько-українській війні. Дякую, прошу сідати. Так, шановні колеги, оскільки там є ще питання до е, проєктів рішень, це у нас сьоме, восьме та дев'яте. Прошу перенести на е, останні питання. Прошу проголосувати. Хто за?
О, е, сьоме, восьме, дев'яте питання по влаштуванню на котів перенести останніми питаннями. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
чотирнадцять.
Утримались. чотирнадцять за. І, і прошу, будь ласка.
Від комісії чотирнадцяте перед одинадцятим.
чотирнадцяте питання перед одинадцятим.
Після бюджету.
Прошу е, голосувати за перенесення чотирнадцятого на одинадцяте. Хто за? Проти? Утримався. Е, чотирнадцять за. Е, так, колеги, ще будуть е, зняти питання, додати? Немає заперечень. Е, прошу затвердити порядок денний е, зі змінами.
За п'ятнадцять.
Е, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проєктів рішень про зміни до статуту комунального підприємства. А, так, спочатку зачитати про конфлікт, да? Е, в нас надійшли заяви від Кириченка Віталія Олександровича е, та Дремлюха Андрія Михайловича.
А треба
Ну, все рівно сказали зачитувати. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про запобігання корупції, повідомляємо, що на засіданні сесії Корсунь-Шевченківської міської ради при розгляді питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю Корсунь агрофірма «Відродження» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею нуль двадцять три п'ятдесят вісім га, розташований по вулиці Гундюка Сергія, двадцять дев'ять В в місті Корсунь-Шевченківський. У мене виникає конфлікт інтересів. Врегулювання конфлікту інтересів буду здійснювати шляхом неучасті у розгляді та, та прийнятті рішення з вказаного питання. Також е, питання
По вулиці.
так, е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю Корсунь агрофірма «Відродження» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площі нуль шістдесят два дев'яносто га, розташований по вулиці Гундюка Сергія, двадцять дев'ять В в місті Корсунь-Шевченківський. Е, Е, наступний проект рішення та проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площі нуль десять га, яка розташована у Корсунь-Шевченківській територіальній громаді за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський. У мене виникає, ну, конфлікт інтересів. Тобто три проекти рішення і, і в Дремлюха, і Андрія Михайловича та в Кириченка Віталія Олександровича. Е, шість заяв у нас прийнято, я їх озвучив. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Перший проєкт рішення нашого порядку денного про зміни до статуту комунального підприємства «Водоканал» та затвердження його в новій редакції.
Комісії погодили статут.
Е, прошу голосувати за даний проєкт рішення.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення. Про надання дозволу на спеціалізоване використання природних ресурсів у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, представник лісгоспа є?
Так, підожди. А.
Так.
Будь, будь ласка, роз... в кого є запитання? Валентина Борисівна, що там цікавить, скажіть?
Ну, коротко, люди всі знають, що це таке, от присутні.
В двох словах.
Коротко дайте нам інформацію.
Для чого потрібна вам ця довідка і що ви будете робити?
Для чого це воно потрібно?
Ну, це ми плануємо у заказнику Виграївському, тут у Корсунському лісництві, провести вибіркову санітарну рубку.
Тобто це живі дерева будуть вирізатися, це...
Ні, це дерева, будуть брати дерева згідно санітарних правил. Ну, там хворі, ну, дуплясті, пошкоджені шкідниками, там, хворобами.
Екологічна інспекція провірила, все погоджує.
Да, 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 все, все отримали свої дозвола, ну, і ліміти отримали, і дозвіл від екологів отримали в Черкасах. О, і приїжджали також представники Херсон Лісозахист, які обстежували цю ділянку і дерева на, ну, виявляли там тих шкідників, хвороби і чи дійсно.
Тобто це звичайна ваша буденна робота.
Да, да, да. Це вибіркова санітарна рубка, як, ну.
Прошу підтримати, державне підприємство, воно повинно працювати. Прошу голосувати за дане проект рішення.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження звернення та з клопотанням до Міністерства культури та інформаційної політики України про надання погодження на ліквідацію та виведення з базової мережі закладів культури бібліотечного типу Корсунь-Шевченківської міської ради. Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати. Шкіртій. Ще один хтось.
За тринадцять, двоє утрималось.
Не прийнято.
Бібліотекарем поїдете в Нехворощ. Е, рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення.
Я хотів, просто ніхто не говорить, там є ще одна бібліотека для Короченка, там існуюча, люди до неї ходять.
У нас і на комісії, Галина Євгенівна, у нас на комісії було по селу.
Я, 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 про- я пропоную бібліотеку приєднати до спортивної школи.
По одній зрозуміло. Да.
Ні, ну, друзі, там п'ятдесят людей, ніхто туди не ходить, і, і є ставка, і все. Ну, я, можна, ну, дивіться, я, я наводив приклад, як Укрпошта працює. Тобто раніше були по всіх селах Укрпошта, зараз їде туди автомобіль. Тобто, якщо люди звертаються за телефоном, ми можемо привезти їм ці книжки.
Це ж, дивіться. Ви ж це питання не обговорюєте.
Ну,
От дивіться, по, по одній бібліотеці зрозуміло. От ми на комісії про це говорили. Був Матвієнко, Федоренко присутні були.
Це саме. Ми про це питання говорили. По одній бібліотеці було зрозуміло, а по другій бібліотеці, там, де дійсно ходять ще люди, там є, там клуб існуючий, там є та бібліотека, в клуб ходять діти. Ну, якщо є місце обговорень, то я, то я взагалі вважаю, що потрібно ці питання обговорювати трошечки і про це спілкуватися. Я, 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 я проголосував як на розгляд сесії, але на розгляд сесія це не розглядає, не піднімає це питання взагалі.
Давайте,
Давайте будемо і трошки і, і, і ці питання теж будемо
давайте продовжувати сесію.
Так, е, наступний проект рішення про присудження щорічної премії імені Олександра Антоновича Захаренка.
відвлікати.
Е, пропозиції.
Комісії погодили?
Погодили.
Погодили.
Ставиться на голосування даний проект рішення.
Попередньо не озвучили.
Прошу голосувати.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення. Е, Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер шістдесят чотири один восьме скликання про затвердження програми фінансування, утримання та забезпечення діяльності Центру соціальних служб Корсунь-Шевченківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Пропозиції.
Ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування.
Комісія погодила.
Комісії погодили.
Ставиться на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від сьомого до дванадцятого дві тисячі двадцять першого номер двадцять тринадцять восьме скликання про затвердження програми з економічного та соціального розвитку Корсунь-Шевченківської міської ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки зі змінами.
Ставте на голосування.
Пропозиція.
Комісії погодили.
Ставиться на голосування даний проект рішення.
Ні, подождіть, одне питання.
Що там?
У нас на комісії ми е, піднімали питання по бюджету стосовно тих чотирьохсот тисяч.
Це не те питання. Це бюджетне питання. А тут дві, е, о, два об'єкти вносимо.
Це що? Це соцеконом?
Це соціальне, да.
Я думала, ми його проголосували.
Ні, це ми зараз голосуємо.
Вибачаю.
Прошу голосувати за даний проект рішення.
Піднімала по бюджету.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проектно-кошторисної. Так, це ми зняли.
Ні, це перенес, да.
Зняли. Наступне питання у нас е,
Бюджет.
Бюджет.
десяте, да?
Да.
Е, про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер шістдесят чотири чотирнадцять восьме скликання про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Якщо можна, двох словах.
Павлівна.
Два слова я скажу. Там є одна, ну, стаття чотириста тисяч на вулицю Некрасова, на оцей водовідвід, так? І на виконкомі піднімали це питання, і ми на комісії піднімали це питання. Чи є в нас в міській раді чотириста тисяч, чи вспіємо ми його втілити в життя до кінця року, так? І чи у нас є об'єкти, які треба, можливо, важливіше зробити зараз, там, де, ну, більша потреба в цьому. Так як у нас три об'єкти проголосовані, і вони не робляться, бо немає коштів, а не робиться основний міст на Чапаєва, на правобережній до свалки, ми туди не повеземо сміття. А іде зима, якщо ми зараз його не зробимо, не заасфальтуємо, то я не знаю, що буде далі.
І так само в Іграєві там теж невеликі гроші, але якщо ми зараз втратимо час і не зробимо цю роботу, ми втратимо дорогу, яка потягне за собою не один
Так а на Виграї не виділяємо. На Виграї.
Виділені кошти.
мільйон.
На Виграї виділені кошти.
А на міст на правобережному.
Я
Давайте по кожній зміні окремо.
Наша пропозиція комісії була просто другу статтю ви, ви, ну, окремо проголосувати ці чотириста тисяч.
Та немає змін, це, це єдине за чотириста тисяч.
Щоб депутати розуміли, якщо у нас є ці кошти, то питань нема, давайте зробимо. Я за, я туди виїжджала,
Да,
Та ми не можемо тоді, ми або
я за.
постатейно.
постатейно голосуємо, або цю, правильно?
Постатейно, одну, одну окремо, а те все остальне пакетом.
Ні, так не можна, правильно?
Чого? Чого?
Ні,
Так
Або постатейно, або або
значить, я про те, що постатейно.
або зняти ці чотириста тисяч, або все разом голосувати. Постатейно це буде дуже довго.
Да.
До інших статей там немає ні в кого питань особливо.
Хай депутати зараз вирішать.
чотириста тисяч.
Ні, а що ж це довго? Ми повинні знати, що, куди і як.
Там, там все зрозуміло.
чотириста, чотириста тисяч передбачається за рахунок перерозподілу. Тобто ці кошти є. Ми знімаємо із плану просторового розвитку, де ми виділяли чотири мільйони. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що ми їх не встигаємо всі використати. Тому ми знімаємо звідти кошти і перекидаємо на дорогу. Тобто кошти є.
А ми можемо ще зняти двісті, щоб зробити міст на, до сміттєзвалища?
На Чапаєва, на Горобець.
Я вам поясню, що на сьогоднішній день в мене немає звернень від розпорядника про те, що їм не вистачає коштів на дорогу. Якщо буде таке звернення,
У нас є, є бюджет на, на чергову сесію?
на чергову є.
Ми можемо, бюджетна комісія, засісти і додати туди двісті тисяч?
Ну, це ж ваше право, ваше.
Ні, ну я з Світланою Павлівною я згідний повністю, тільки, будь ласка, е, в, питання по цьому.
Пожалуйста, я була, так я за.
Світлана Павлівна, дивіться, е, ми можемо внести, але я е, прохання зайти і обговорити ці всі, ці всі.
Да. Нам треба його зараз зробити, поки погодні умови нам дозволяють, а ми його вже в листопаді робити не будемо.
У цьому проєкті рішення передбачаються кошти на виготовлення проєкту кошторисної документації по простору ветеранам. Поки вони не зроблять проєктну кошторисну, вони не зможуть рухатися далі. На минулій сесії проголосували співфінансування із ер ха пе е, «Урожай». Вони не почнуть цей проєкт, поки ви не проголосуєте зараз їм виготовлення проєкту кошторисної документації. Тобто, якщо ми зараз це все перенесемо на чергову,
Ні.
Ні, я маю на увазі, я маю на увазі, що буде бюджетна комісія за, засідати, і ми на двадцять сьоме числа в нас. Ви внесете зміни, що двісті тисяч перерозподілить, і буде, і запит буде, листи будуть, і все. І ми в цю
так я не знаю, яку суму їм треба, у мене нема звернення. двісті, може двісті десять, може двісті п'ятнадцять.
двісті тисяч гривень, там до, до двохсот тисяч, там кошторис.
Це треба, щоб підготував виконавці, ну це ж, це ж не моя робота.
Ну, то підготуємо на наступну сесію, зробимо.
Ну то все тоді, тоді давайте зробимо так. На Некрасова треба робити, я
Голосуємо. Це голосуємо, а тоді на, на слідуючий бюджет вкидаємо в кінці вересня, вкидаємо двісті тисяч на... Там треба зробити це однозначно, бо там, якщо ми не зробимо, там і міст впаде до весни.
Там три об'єкти, які треба зробити. Треба порахувати, скільки це коштів і додати туди ті кошти. Це невеликі кошти.
Ну, все, на наступну сесію проголосуємо.
Три об'єкти будуть менше стоїть, чим оцей один. Але цей теж треба робити, бо ми туди їздили вже не один раз.
Ну, бо людина до мене дзвонить кожного дня. Кожного дня.
Да, вона зверталася.
Депутати їздили, я не хочу, ми повинні працювати як одне ціле.
Це я.
Я не буду казати, хто їздив і все, але людина дзвонить до мене особисто кожний день.
Ми виїжджали туди з Олександром Івановичем.
Так, е- голосуємо, і, а туди додаємо.
Що що? Некрасова на Росову виходить.
А.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
Залишаємо так, як є, без змін.
Да, отакий.
А туди обов'язково додамо на... Тільки що бюджетна комісія внесе зміни до бюджету, бо вони не внесені там.
За чотирнадцять, один утримався.
Рішення прийнято, переходимо до наступного проекту рішення.
чотирнадцять.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею одинадцять га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський, Черкаської району, Черкаської області.
Ставте на голосування.
Ну давайте розкажіть нам.
Дивіться, ми робимо поділ і люди беруть в оренду цю земельну ділянку, будуть платити податки.
Що там буде?
А.
Одні кажуть, щось будують, ті говорять те.
Не будуть, це коло вітряка там.
Дивіться, і вчора, сьогодні я спілкувалася з начальником е, земельного кадастру Лисаком, той, що в
Дуже я ж кажу, сімнадцять голосів.
А чого сімнадцять?
Городищі. Він мені сказав, що ці одинадцять гектарів у державному реєстрі знаходяться у Криптія.
Ні, не знаходяться вони.
І ви мене чуєте чи ні? І у серпні місяці є погодження Мацюка на поділ цих земель.
Віталій Сергійович, то ваше питання.
Я в цьому не можу розібратися.
Не Мацюка, а СЕС.
Мені сказав Лисак, що там є згода Мацюка на поділ, а землі ці знаходяться в тебе.
Ні, ми дивіться, це було.
У державному реєстрі я сьогодні рано говорила з людиною.
Я ще раз кажу, це та не знаходиться, це можна позвати на Ряб- Рябуху Марину, вона вам розкаже. Там два.
Право постійного користування вже припинено за Михайлом Жеребом.
Да, там припинено. Це воно все земельні.
Немає у цьому.
Є, є.
Де там то, то, то висить вісім.
Саша, я що написано для тебе?
Дивіться, та я вам розкажу, там одна великий кусок землі.
Ну, юридично, як не розказує.
Да.
Ну він начальник, він відповідав.
То що ж начало? За що? Ну, це ж.
Там один великий кусок землі. Його поділили на два, на один припинили, а другий не припинили. То на самий.
Ні, ну якщо ще будуть, ще раз Бог будуть проводити спортивну школу проводити,
Ну я вже є туди, я там
і скажу за дійсно.
Дивіться, вже дозвіл надали, і поділ проведено, то вже затвердить його, правильно. Вже дали.
Так, колеги, я, я вважаю, що треба, пуста земельна ділянка, вона повинна сплачувати податки до громади.
Питання обговорено.
Прошу проголосувати.
За чотирнадцять, один утримався.
Рішення прийнято, переходимо до наступного проекту рішення. Та він же ж проголосує, ти вийдеш на всяк случай, да? Наступне питання проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю Корсунь Агрофірма «Відродження» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, код згідно К В Ц П З нуль один нуль один площею нуль двадцять три п'ятдесят вісім га, розташований по вулиці Гондюка Сергія, двадцять дев'ять, місті Корсунь-Шевченківський, Черкаський район, Черкаської області. Потрібно заслуховувати?
Ні.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
Я питання підніму.
Ще хто один голосував?
За тринадцять, один утримався.
Блін, Вікторович. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільськогосподарському виробництву з обмеженою відповідальністю Корсунь агрофірма «Відродження» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва код згідно К В Ц П З нуль один нуль один площею нуль шістдесят два дев'яносто га, розташований по вулиці Гундюка Сергія, двадцять дев'ять Б в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області. Прошу голосувати.
За тринадцять, один утримався.
Рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічної документації з отримання е, грошової оцінки земельної ділянки площі нуль десять га, яка розташована Черкаська область, Черкаський район, Корсунь-Шевченківська міська територіальна громада за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський. Це, це там, де, де в них будинок, чи...
Да.
Ну це навіть будинок, ну я прошу підтримати, це люди там живуть і вони хочуть зробити свої документи, все правильно. Прошу проголосувати.
За чотирнадцять.
Рішення прийнято. Е, так, все, да, ті питання. Е, прошу е, взяти перерву до... Давайте я повідомимо всім смс, як будуть готові документи для того, щоб там по укриттям проголосувати, ми повідомимо.
Віталій, е, одну хвилинку.
Я думаю, да.
От е, ми хочемо сказати, от ми розмірковуємо стосовно бібліотеки.
Да. Перерва, перерва до, до середи, більш всього, що до середи, але ми повідомимо смс на, на десяту годину, але не повідомимо час, тому що...
Ну, послухайте, я взяв слово, то послухайте.
Да.
Ми стосовно бібліотеки утрималися, і ми обіцяємо, що з понеділка ми не скажемо, який день, але ми туди з'їздимо і дійсно розберемося. Не так, як слова проголосували ні, та і все. Тому що я впевнений, що хтось взагалі просто голосує, бо нема часу, кожен займається своєю роботою. Ну, всі ми люди, у кожного своя робота.
Це по якому питанню? По укриття?
Але є час, і ми його витратимо на те, щоб приїхати і дійсно узнаємо, да, чи треба її закривати цю бібліотеку, чи не потрібно.
Ні. Почитаємо.
Ну ось так.
Прямий ефір не будемо вести, так?
Таке саме і по укриттям.
Прямий ефір вести не будемо, це особисто для нас, для вас, щоб потім пояснити всім, чи треба її закривати.
Якщо не буде вчасно готова експертиза по всіх кошторисах, комісія не засяде нормально, не розгляне ці питання, а не так, як сьогодні, ми тягли до сесії, то ми його не будемо голосувати.
Слава Павловна, я теж погоджуюся з цим, що документи повинні бути.
Того
Все, можна. Ні, щас, одну хвилинку. Я щас, е, е, шановні колеги, е, шановні колеги, будь ласка, хвилиночку уваги. Е, у нас буде Матвієнко, у нас буде благодійний захід, е, День міста не на часі, не наразі. Буде благодійний захід е, по збору, е, сто десята бригада звернулася для того, щоб зібрати їм на дрони. Тому я хочу вас запросити на наш захід, прийти і задонатити, будуть там розіграші е, військових, е, так сказати, атрибутики. Прошу вас прийти і підтримати наші Збройні сили, які захищають нас.